Хтось думає, що саме важке це шлях, саме важке це йти до своєї цілі, але це не так. Саме важке це почати. Тому що скільки подумай, скільки ти відкладаєш, скільки ти давав собі обіцянок, почну з понеділка, почну потім, кину палити потім, почну бігати з наступного місяця, а це вже кінець тижня, а для чого, а чому, давай потім. І це постійно відкладаємо, постійно відкладаємо далі, далі, а часто йде, а часто летить. І що далі? І скажи мені, що далі? Скільки ти ще будеш відкладати своє життя? Чесно сказати, мені до одного місця. Тому що на годиннику одинадцята година кінця дня, можна сказати, ночі, субота. Адекватні люди б відпочивали, тому що неділя, вихідні і відпочиваємо вихідні, але не я. Не я, я знімаю відео для тебе. Тому що я не відкладаю. Я не відкладаю. Я собі сказав, як тільки буде в мене вільний час, я не буду сидіти пах-пах-пах або ще щось. Я буду знімати відоси для вас. І як ви бачите, як ви дивитесь цей відос, я його знімаю. Я не відклав, тому що кінець тижня, тому що я вже за цей тиждень виставив два відоси, для чого ще, неділя, відпочинок, лягти фільм подивитись. Ні. Я знімаю для вас цей відос. І цим самим я хочу донести, що те, що ти відкладаєш, воно тобі нічого не дасть. Пользи не буде ніякої. Пойми, це ти знаєш, що відкладаєш? От подумай, що ти доб'єшся своєї цілі. От подумай, що твоя ціль, це не знаю, це... Хоч це ціль така, автівка за люба машина там за п'ятсот тисяч. І ти пойми, що кожен день, коли ти не починаєш, кожен день, коли ти відкладаєш, це один день без машини. Пойми, задумайся. Місяць, ти відкладаєш вже місяць, і зараз подумай, якби ти почав місяць тому, і якби в тебе все вийшло, то в тебе була б ця машина на місяць швидше. Так само з усім. Якби ти почав швидше, ти швидше це получиш. Як би це банально не звучало. Я не буду впевнено тобі казати, що в тебе все вийде. Багато людей, які починають, не все вкидають, тому що в них не виходить. Но, якщо ти не кинеш, якщо ти будеш навчатись, якщо ти будеш щось нове додавати, у тебе все вийде. Неможливо таке, щоб ти... Неможливо, щоб я знімав, не знаю, все життя і в мене би не було цих тисяч підписників. Це неможливо. Тому що я вчусь. Тому що ось в мене і фон вже, і петличка, і я шукаю теми, і я дивлюся аналітику Ютуба, і я там, і я підходжу, я вчусь. Ну, звісно, якщо ти будеш сидіти, знімати відео і казати, я Саша, і виставив, я Саша, ну, навіть так будуть іти підписки, навіть так будуть іти підписки.
Пойми, головне почати, головне ось цей початок. Тому що це саме важке почати, тому що тут нам один сидить такий, знаєте, сидить ось такий і каже, для ні, це важко, для чого починати, закинь. Тут ще один тебе підтягує і каже, давай потім, ну це ж значить нічого не вийде. І все, і ти це відкладаєш, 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 а потім, а вже все. А вже все, нема часу. Тому хочу я тобі донести до одне. Поки ти відкладаєш, ти відкладаєш своє майбутнє. Ти відкладаєш свою ціль. Все. Як би це банально не звучало, ти відкладаєш своє життя. Тому починай вже, починай вже сьогодні діяти. Неважливо, в якій годині ти подивишся відео. Якщо ти щось відкладаєш, почни вже цю мить. З вами був я, Саша Конунг. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, тому що моя наступна мета, маленька ціль — це тисячу підписників. Тому що тисячу підписників це вже виглядає. І п'ятсот чудово, але тисячу це вже виглядає пафосно. Тому не відкладай своє життя, йдемо далі.